Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 1, вірші з 1 по 7. Павел и Тимофей, раби Иисус Христови, всем святым о Христе Иисусе, сущим в Филиппех, с епископы и диаконы. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего о всей памяти вашей, всегда во всяцей молитве моей за всех вас с радостию молитву мою творя, о общении вашем в благовествовании от перваго дне даже и доныне, надеявся на сие истое, яко на начны дело благо в вас совершить, еда же до дне Иисус Христова. Якоже есть праведно мне сие мудрствовати о всех вас, за еже имети ми в сердце вас, во узах моих и во ответ и извещении благовестия, сообщников мне благодати всех вас сущих. Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж дотепер. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелії спільники мої в благодаті.